Вітаю! Сьогодні будемо пекти ось такий фальшивий медівник. Для його приготування нам потрібен звичайний гарбуз. Готуємо заготовку. Цієї заготовки для медівника я буду робити більше, ніж потрібно, для того, щоб її собі приготувати на запас. В кінці я вам покажу, як я що роблю з тим. І е, пізніше дуже швидко цей медівник готується без ніяких проблем. Все швиденько і досить він смачний. Отже, беремо гарбуз, е, чистимо його зі шкірки, з м'якоті, е, ріжемо на дольки, ось такі, і е, краємо на невеличкі кусочки.
Ось я покришила цей гарбуз. Як бачите, банячок не повний, я ще до краю доповнішу трошки більше, щоб використати весь об'єм банячка і мати на запас. І пізніше розкажу, що з цим робити.
Так, гарбуза вже цілий банячок. Доливаємо трошки води, буквально так, щоб вона, потрапивши на дно, просто закрила дно, щоб воно не було сухе і щоб гарбуз не припікався. Ну, буквально грамів сто я дала, може трошечки більше. Накриваємо кришкою і розварюємо гарбуз до прозорості, трошки помішуючи час від часу. Ось гарбуз розварився. Він вже м'який, можна ще на кілька хвилин залишити, щоб випарувалась зайва рідина. Потім можемо взяти будь-яку товкачку до картоплі або ось, або міксер, блендер погружний і розбити ось ці часточки, щоб було пюре. Беремо півтора склянки цукру, це буде двісті двадцять — двісті тридцять грамів. Я вже одного разу важила склянкою, набирала, я вже знаю, скільки це в грамах. двісті двадцять — двісті тридцять. Додаємо пів склянки олії. Також я все роблю відразу на вазі.
Ось. Це буде близько ста грамів. Чуть більше вийшло. Пів склянки олії. Розтираємо. Тоді вінчик можна вже не виймати, збити вагу на нулі і продовжувати додавати всі решта інгредієнти. Так, далі додаємо два яйця, також розмішуємо. Додаємо також дві склянки муки. Ось я одну відпросіяла. Склянка муки має близько сто п'ятдесят грамів. Одну додала і ще одну додаємо. Отже, додала я ще одну склянку муки. Всього разом дві склянки виходить десь близько трьохсот грам. Даємо сюди кориці дві чайних ложечки. Ось. Одну чайну ложечку ванільного цукру і півтора чайних ложечки, я ось сюди збоку покладу, півтора чайних ложечки соди. Зараз ми її загасимо оцтом. Тепер даємо сюди півтора склянки ось цього пюре з гарбуза. Оскільки я вже набирала одного разу і важила, це виходить триста грам цього гарбуза. Значить, я накладаю. Вимішуємо все, а далі робимо те, що вам підказує ваша фантазія. Можна додати сюди горіхи, будь-які, які маєте, родзинки, тобто ізюм, хто звик так казати.
Ну, різні цукати, хто що любить. Якщо ви спробуєте, вам сподобається, ви захочете робити торт, тоді на цьому етапі не додаємо нічого, тому що буде погано розкраювати на коржі, незручно буде. Хіба будете відразу тонкими коржами випікати, тому що дуже гарне тісто і з нього прекрасні торти виходять.
Ось я начистила жменьку горіхів, потрібно їх порізати, посікти, потовкти, хто як любить, на які кусочки, і додати тісто і вимішати.
Вирішила все ж показати, можливо, хтось не знав про такий спосіб подрібнення горіхів. Кладемо в кульочок і злегка б'ємо. Ось. Раніше я кожний кусочок ножиком краяла. Ось. Швиденько. Ось такі кусочки виходять. Потовчений горішок. Насипаємо наше тісто, намішуємо і викладаємо в застелену пергаментом форму.
Так, поставила я наш медівник пектися,
А тим часом розповім, що робити із залишками ось цього пюре. Деколи я варила цілий гарбуз в великому баняці, сьогодні я зварила половинку лише. Отже, я розкладаю це пюре відразу порціями по півтора склянки пластмасові лоточки. Якщо ви багато тих лоточків не маєте, кладете будь-яку посудину, наприклад, зі масла, там колись була сніданкова, там, чи інших таких пластикових контейнерах. Коли воно замерзне, там одну-дві порції поклали, воно замерзло, ви виймаєте, чуть-чуть розігрівши краї форми, і складаєте собі поліетиленові пакети такими цеголками. Можна заготовити цього дуже багато. І потім взимку, в будь-який час, в будь-який час, у вас вже значно менше часу йде на приготування, ви маєте заготовку. Ви собі заздалегідь вийняли з морозильної камери, розморозилося чи в мікрохвильовці розморозили, і відразу беретеся до приготування медівника.
Ось у мене тепер є заготовочки такі. В будь-який час можна приготувати. Я дуже люблю ось цю форму. Вона має таку рівну цеголку. І я маю таких три штучки. Я якщо-небудь заморожую, наприклад, три формочки заморозила, вони підмерзли, замерзли. Тоді я злегка чуть-чуть ззовні даю відтанути і перекладаю в кульочки. І так воно дуже гарно, компактно складається в морозильній камері. Мало місця займає. Я багато чого в таких формочках заморожую. Ось медівник вже спікся. Можемо посипати трошки його цукром пудрою. Такий він в розрізі, а такий він десь через добу-півтора, він ще досить м'ягесенький. До речі, можна готовий медівник спекти заздалегідь до якогось свята і виймати, покласти в морозильну камеру і вийняти собі за потреби. Тож готуйте зі мною, смачного!